І головна персона в світі сьогодні, без перебільшення, це Дональд Трамп. О 19 годині за Києвом сьогодні відбудеться інавгурація його на посаду президента Сполучених Штатів. Він буде 47-м президентом Америки. А що вже встиг наговорити і як була підготовка до його інавгурації, все ми зібрали докупи. Увага на екран.
Це офіційні портрети Дональда Трампа і майбутнього віцепрезидента Джея Ді Венса. Їх представили до інавгурації. Вираз обличчя Венса контрастує з Трампом. Перший посміхається, другий серйозний. І саме це серйозне фото Трампа викликало медійний резонанс через схожість зі знімком 2023 року, зробленим у в'язниці Атланти. Тоді Трампа затримали в рамках кримінальної справи про втручання у вибори в штаті Джорджія, але одразу ж відпустили під заставу. Трамп заперечував будь-які правопорушення, називаючи справу політично мотивованою. Тоді, у 23-му, після оприлюднення тюремного фото, Трамп зібрав рекордні пожертви у фонд своєї передвиборчої кампанії. Адже те фото майбутній президент перетворив на мем і почав продавати різноманітну продукцію з цим фото, додавши слоган «Ніколи не здавайся». Чи був вибір гримаси для фото під інавгурацію відсилкою до тих часів, невідомо, але це точно привернуло увагу. До слова, портрет, який Трамп обрав цього разу, помітно відрізняється від світлини 2017 року, коли він вперше став президентом. Тоді він виглядав усміхненим і розслабленим. А подарунки на інавгурацію будуть? Без них нікуди. Але, як відомо, найкращий подарунок – це гроші, адже за них можна придбати все, що тобі заманеться. Так, за словами журналістів видання Guardian, напередодні інавгурації провідні американські бізнесмени та компанії жертвують великі суми до інавгураційного фонду Дональда Трампа. За оцінками журналістів, друга інавгураційна кампанія Трампа наймовірніше поб'є рекорд у 107 мільйонів доларів, оскільки, беручи до уваги обіцяні пожертви, вони вже перевищують 150 мільйонів доларів. До речі, серед тих, хто задонатив або планує це зробити, багато з мільйонерів та компаній, які відкрито виступали проти Трампа у 2021-му або не підтримував його під час президентських виборів, наприклад, Ford, Toyota або Pharmaceutical та інші. На думку експертів, таким чином бізнесмени прагнуть отримати прихильність майбутньої адміністрації, адже ніхто не хоче бути цапом-відбувайлом протягом наступних 4 років. Цікаво, що ті, хто пожертвує більше мільйона доларів, отримають 6 так званих квитків на низку заходів перед інавгурацією. Зокрема, це прийом з новообраними членами уряду, вечерю з Дональдом Трампом та його дружиною Меланією і святковий бал. По мільйону доларів у фонд пожертвували засновник Amazon Джеф Безос та очільник платформи Мета Марк Цукерберг.
Трамп почне працювати з першого ж дня. Очікується, що у перші години на посаді президента США Дональд Трамп видасть щонайменше сотню указів. Найімовірніше, перші рішення 47-го президента США будуть стосуватися мігрантів, посилення кордону з Мексикою, боротьби з інфляцією та інших питань. За даними Reuters, багато перших указів Трампа будуть спрямовані саме на посилення імміграційного контролю та виконання обіцянки про масштабну депортацію нелегальних мігрантів із США. Очікується, що Трамп надасть федеральним службам більше повноважень для арештів нелегалів без кримінального минулого, збільшить кількість військових на кордоні з Мексикою та відновить будівництво стіни. Щоб отримати кошти на це, Трамп може оголосити надзвичайний стан. Ще одним рішенням 47-го президента щодо міграційної політики може стати скасування автоматичного надання громадянства тим, хто народився в США від батьків нелегалів. А першою країною, яку з політичним візитом відвідає Трамп, за словами американських журналістів, буде Китай. Цікаво також те, що самого лідера Китаю Сі Цзіньпіна майбутній президент запросив на інавгурацію. Хоча за традицією цього дійства очільників країн не запрошують. Також, що стосується самої інавгурації, то саме дійство лише вдруге в історії відбудеться в приміщенні Капітолію. Як пояснив майбутній глава Білого дому, це рішення він ухвалив через аномально низьку температуру, яка очікується в Вашингтоні в день його вступу на посаду. За самою інавгурацією можна буде слідкувати на різних інформаційних платформах, і розпочнеться вона о 19:00 за київським часом.
І буквально кілька годин тому Дональд Трамп у Вашингтоні виступив перед своїми прихильниками, і знов цитата, де він згадав Україну.
The war in Ukraine, I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War III from happening.
"Я покладу край війні в Україні. Я зупиню хаос на Близькому Сході і не дам початися третій світовій війні", сказав Трамп на цьому виступі.
And you have no idea how close we are. I will end the war in Ukraine.
Але деталі, як це він зробить, поки що світові не повідомив.
I will stop the chaos in the Middle East, and I